Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твоє євангельське проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи й діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душі тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Від Марка Святого Євангелія читання. В ті дні Юда Іскаріотський, один з дванадцятьох, пішов до первосвящеників, щоб видати їм Ісуса. Почувши це, вони зраділи і обіцяли йому дати гроші. І він шукав, як би його видати у сприятливий час. Першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, кажуть до Ісуса учні: «Господи, де хочеш, щоб ми йшли і приготували їсти Пасху?» Тоді він послав двох із своїх учнів і сказав їм: «Ідіть у місто, і стріне вас чоловік, що нестиме жбан води. Ідіть лишень за ним, і куди він увійде, скажіть господареві дому. Учитель питає, де моя світлиця, в якій я міг би їсти з моїми учнями Пасху? І він вам покаже велику світлицю, вистелену килимами та готову. Там приготуйте нам». Учні пішли, прибули до міста і знайшли, як він сказав їм, і приготували Пасху. Як же настав вечір, приходить він з дванадцятьма. І коли вони возлягли за стіл та їли, Ісус промовив: «Істинно кажу вам, один з вас, що їсть зі мною, видасть мене». Вони засмутилися і один по одному почали його питати: «Чи це я?» Він відповів їм: «Один з дванадцятьох, що вмачає зі мною руку в миску. Син людський іде, як написано про нього, але горе тому чоловікові, що зрадить сина людського. Краще було б не родитися чоловікові тому». І коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив, розломив і дав їм, кажучи: «Прийміть це моє тіло». Потім узяв чашу, воздав хвалу, дав їм, і пили з неї всі. І сказав їм: «Це моя кров завіту, що проливається за багатьох. Істинно кажу вам, що не питиму більше від плоду винограду, аж по той день, як буду його пити новим у Царстві Божім». І, проспівавши хвалу, вийшли на Оливну гору. Сказав їм Ісус: «Усі ви спокуситеся, бо написано: вдарю пастиря, і вівці розбіжаться. Та по моїм воскресенню ви в Галилеї». Петро сказав до нього: «Хоч і всі спокусяться, та не я». Відповів йому Ісус: «Істинно кажу тобі, що ти сьогодні цієї ночі, заки півень заспіває двічі, тричі мене відречешся». Та ще більше твердив: «Хоч би мені прийшлося тобою і вмерти, не відречуся тебе». І всі говорили так само. Прийшли вони на місце, що зветься Гетсиманія, і він сказав своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». І взяв із собою Петра, Якова та Івана, і його став огортати жах і тривога. Потім сказав до них: «Душа моя смутна аж до смерти, лишіться тут і чувайте». Пройшовши трохи далі, він припав до землі і почав молитися, щоб, якщо можливо, минула його ця година. І мовив: «Авва, Отче, Все тобі можливе, віддай від мене цю чашу, та не що я хочу, але що ти. І приходить, і знаходить їх у сні, і каже до Петра: Симоне, ти спиш? Не відпочивати ані одної години, чувайте, моліться, щоб не війти в спокусу. Дух бо бадьорий, але тіло немічне. І знову, відійшовши, молився та говорив те саме слово. І, вернувшися, знову знайшов їх у сні, очі бо них були отяжілі, і вони не знали, що йому відповісти. Вернувся він утретє і каже їм: Усе ще спите й спочиваєте, годі, прийшла година. Ось Син людський буде виданий у руки грішникам. Уставайте, ходімо, зрадник мій ось наблизився.